Усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у нас буде розпаковочка, друге вже замовлення від компанії Oriflame. Гарні знижки зробили свою справу. Буде ще одне замовлення, але це замовлення зберегла швиденько, тому що воно в основному клієнтське. Я дуже переживала, щоб все було в наявності. І давайте до самого замовлення. Робила замовлення ось по цьому каталогу. Зараз вам покажу, що обрали з каталогу у мене клієнти. Дуже шикарні знижки зараз діють, мінус п'ятдесят відсотків від чорної ціни по каталогу і поза каталогом з продукцією Oriflame. І також діє ще акція на парфуми, мінус шістдесят п'ять відсотків на аромати списку представлених при замовленні на тисячу триста. Тому було дуже вигідно оформляти своє замовлення. З клієнтського замовлення у мене ось такий от лосьйон для рук і тіла. Це лінієчка Есенсико з ароматом лимону і вербени. Дуже класний лосьйончик. І також дуже гарна ціна була. І також два гелі для душа. Це з грейпфрутом і з полуницею. Також дівчатка у мене замовили два ось таких от кулькових дезодоранти, антиперспіранти активельки. Сіренькі найчастіше замовляють, вони дуже подобаються клієнтам. І також об'ємна туш Giordani Gold. Відкривати не буду, так як це також потрібно віддати. З клієнтського замовлення це було все, і зараз вам покажу, що придбала для себе. Насамперед, що взяла, це ось таких от дві помадки, це наші новиночки, лінійочка The One. Коли я перший раз зробила замовлення, я не включила в замовлення ці помадки, але коли подивилася огляди у дівчаток, то просто закохалася в них і вирішила придбати. І зараз покажу вам, які саме відтіночки я придбала. Взяла я два відтіночки. Перший, перший у нас це відтіночок нюд. Подивіться, як красиво виблискує ця помадка, який вигляд вона має. Не знаю, чи вам камера так передає ці блискітки, цю розкіш. Дуже мені ця помадка сподобалась. І я дуже рада, що я встигла її придбати, так як їх дуже-дуже швидко розхватали. І потім, наскільки я вже знаю, нюдової і рожевої, мені здається, вже немає, щоб замовити. Залишилася тільки червона. Ось таку от красу тепер я буду мати.
І буде тішити мене. Ну, неймовірна розкіш. Дуже-дуже має красивий вигляд. Давайте спробуємо все ж таки нанести, бо я їх однозначно залишу собі. Ось так от виглядає відтіночок нюд. Шикарний колір. І ще один відтіночок, який я взяла, це приголомшливий рожевий. Ось такий от вигляд має саме цей відтіночок. Також дуже красиво виглядає. Зараз зробимо свотчі. Подивіться, рожева також дуже-дуже красива. Мені подобаються цих два відтіночки. Червоний, звісно, мені також подобається, але я просто червоним кольором взагалі не користуюся. Якщо користуюся, то дуже-дуже рідко, тому саме червоного я не замовляла, але вони всі три відтіночки дуже-дуже красиві. І також, дівчатка, придбала я ось такі от прикраси, набір прикрас, новиночка, прикраси з натурального камінчика. Ось так от вони представлені в каталозі, і зараз вам покажу, як вони виглядають. Я вже їх відкривала, бо дуже-дуже мені було цікаво глянути на них. Ось в такому пакуванні приходять вони в такій красивій коробочці. Тут коробочка зроблена у вигляді книжечки. І зараз показую вам сам наборчик. Ось такий от красивенний наборчик, ланцюжок і сережки. Дуже красивий набір, так гарно виблискують ці камінчики. Придбала я його на подарунок, не буду озвучувати для кого, так як людина може дивитись мої відео. І задоволена, що я його взяла. Дуже мені цей наборчик сподобався. Напишіть, будь ласка, дівчатка, чи хтось з вас брав такі наборчики. І зараз покажу ще деякі прикраси, які я взяла. А придбала я саме ось такі от сережки. Тут у нас в каталозі представлений набір, це новинка, кольє-ланцюжок із зеленими кристалами і сережки-гвіздки з зеленими кристалами. Мій вибір зупинився саме на сережках, хоча я вже бачила відеоогляди у дівчаток на Ютубі, де вони показували кольє, і кольє досить таки також має гарний вигляд. Можливо, до кінця каталогу я придбаю собі ще й кольє, і буде у мене такий наборчик. Так, оцей набір виглядає в каталожку, і зараз вам покажу свої сережечки вживу.
Приходять вони ось в такому самому пакуванні, в такій самій коробочці. І ось такий красивий вигляд вони мають. Досить такі об'ємні, але не важкі. Дуже-дуже красиво виблискують, дуже мені подобається цей колір. Мені взагалі зелений колір подобається, у мене очі зеленого кольору. І я дуже рада, що я їх придбала. Напишіть, будь ласка, дівчатка, свою думку в коментарях, подобаються вам ці сережки, можливо, хтось з вас їх вже купував, тому що зараз дуже гарна пропозиція на них. Компанія дала знижку, також мінус п'ятдесят відсотків, дуже-дуже вигідна ціна. І хто любить ось такі от прикраси, я думаю, варто до них придивитися. І хочу вам також нагадати, що окрім знижки мінус п'ятдесят відсотків, у нас зараз ще діє додаткова акція на парфуми. При замовленні на тисячу триста гривень ви можете обрати будь-який аромат з представлених з мінус шістдесятип'ятивідсотковою знижкою. Я, звісно ж, скористалася цією пропозицією і вже вдруге обрала для себе ось такий от парфум All or Nothing. Я вам вже минулого разу його показувала в замовленні, але покажу ще раз. Ось такий от вигляд він має. Красивенний такий флакончик у вигляді клатчу. Дуже люблю цей аромат, особливо зараз користуюся ним активно, тому що він дуже красиво звучить у прохолоду, тут дуже гарна ванілька, тому раджу скористатися цією пропозицією. Не забувайте, при замовленні на тисячу триста гривень ви можете обрати парфум зі знижкою мінус шістдесят п'ять відсотків. Таке сьогодні було моє замовлення, такими гарними пропозиціями і знижками я скористалася. Буде ще одне замовлення, я його очікую і, можливо, буде ще і не одне, так як каталог у нас ще діє і дуже-дуже гарні пропозиції представлені по каталогу. Я вам усім дякую за перегляд, бажаю вам тихої, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.